Спорт і здоровий спосіб життя – запорука довголіття та молодості, так вважають багато наших містян. У Новомосковську облаштовано чимало спортивних майданчиків, на яких полюбляють займатися молодь. Та лідером серед них є спортивна площадка, що розташована у дворі колишнього дитсадка «Казка» по вулиці Комсомольській, двадцять дев'ять.
Да, я сюда прихожу каждый день, э, э, занимаюсь, помогаю пла- площадке жить, там, как, ну, какой мусор тоже выкидываем. Там. Спасибо людям, м, большое спасибо, мы здесь занимаемся. Ну, мне нравится держать себя в форме, как бы, ну, они помогают нам жить, ну, себя хорошо чувствуем.
Аби дізнатися історію появи спортивного майданчика, наша знімальна група вирушила до директора Новомосковського центру «Спорт для всіх», на балансі якого і знаходиться вище згаданий майданчик.
А площадка была поставлена, наверное, года четыре или пять назад по программе Центров «Спорт для всех», «Спорт для всех. Спільна турбота». То есть Новомосковск участвовал в акции, заняли первое место по области и с Киева прислали нам эту площадку.
Спортивний майданчик відкритий для всіх бажаючих двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Цікаво, що доглядати за майданчиком вирішили найактивніші його відвідувачі. Активісти власноруч прикрасили площадку, насадивши там квіти та дерева.
Есть у нас там группа волонтеров под командованием Золотарева. Он такой уже широко, широко известная личность стала. Они, конечно, за ней очень, очень хорошо следят. Если вы, ну, вы видели, там и цветы посажены, и деревья, и елочки. То есть каждое утро они э, встречаются там в шесть часов утра возле Дворца металлургов, делают пробежечку, а потом плывут, и потом устраивают заплыв небольшой, и прибегают сюда э, своей командой, компанией единомышленников при, э, уже сделать какие-то там упражнения, какие-то разминки.
Спортивний майданчик – чудова альтернатива фітнес-клубам. По-перше, люди займаються на свіжому повітрі, а від цього і настрій піднімається, і корисніше. А по-друге, на майданчику є різноманітні види тренажерів для майже всіх груп м'язів. Можна і прес покачати, і спину понапружувати, і для м'язів ніг тренажер знайдеться.
Да, там есть турник для широкого хвата, узкий хват турник, брусья есть, есть э, две доски для пресса, причем для пресса верхнего, нижнего, есть э, также для, для растяжки, есть для бокового пресса, есть для ног, для рук. Ну, то есть как бы э, можно прийти и, скажем так, обеспечить нагрузку на всю группу мышц.
В здоровому тілі здоровий дух. Вираз, взятий з сатиричного твору римського письменника Ювенала, залишається актуальним і в наш час. Тож годі протирати штанці на диванах перед телевізором. Замість цього гайда оздоровлятися на спортивний майданчик.